Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Неділя, вихідний, відпочиваємо, все по накатаній, як завжди. Посправлялися по господарству, погодували наших підлеглих, попідстеляли. Ну, все те саме вже на протязі десяти років. Одна та сама робота. Хтось говорить, ти знімаєш одне те саме, ну, а нам приходиться робити ту ж саму роботу. В першу чергу хотів би подякувати усім, хто вчора був присутній на прямому ефірі, за підтримку. Ми планували хоча б там зібрати якусь тисячу гривень, щоб дати Віруськи, щоб вона віднесла в школу і доложила до тих коштів, які вони збиратимуть для допомоги хлопцям, які знаходяться в госпіталі. А це все діло воно закольцоване, так як учителі також співпрацюють із Вікторією, тобто Вікторія потім везе ті речі, які вони придбають у госпіталь, і також ті малюнки, які малюють дітки, також Вікторія передає. Але так як Віруха, вона дуже активна в цьому напрямку, їй дуже приємно. І ми вчора так, ну, з бухти-барахти е- сказали, поспіваємо пісень, якщо хтось хоче, можете скинути. Ми вставили ссылку, стару ссылку, е, ну, вона не стара, тому що там вже написана дев'яносто перша бригада. Ми розпочнемо збирати кошти на той автомобіль, е, коли вже приїде до нас у двір той автомобіль, який ми купили для сімдесят другої, от, і передамо її командиру взводу з першого батальйону сімдесят другої бригади. Е, позивний у нього турист. Кажи, звати його Максим. О, так що зробимо ці речі, потім уже, а може ще залишаться у нас із цього автомобіля кошти, я потім відрапортуюся і будемо збирати на Nissan Pathfinder, Pathfinder, який пообіцяли загнати нам для хлопців із Збройних сил, для дев'яносто першої бригади, де служить Романчик, так як у них мінус два автомобіля. Ну, це життя. Головне, що хлопці цілі, все добре, а на автомобіль ми назбираємо. Так що велика подяка всім небайдужим, хто долучилися. Назбирали ми аж одинадцять тисяч гривень на сьогоднішній день було зранку. І одинадцять вісімсот у нас було. Ті кошти ми планували заплатити за транспортування е, кроватів з Італії, іменно ті кроваті, які в госпіталь, і дев'ять, десять там інвалідних візків. Вчора набрав мені Віталій із цієї волонтерської організації чи фонду. Він зараз знаходиться в Києві, ми з ним поспілкувалися, тому що треба ще забрати е, там в районі чотирьохсот до чотирьохсот кілограм е, продукції для хлопців, тобто на волонтерську організацію, де знаходиться Вікторія, але треба їх доправити з Західної України, із Яворєва сюди, в Київську область. Можливо, хтось із моїх підписників має таку можливість, можливо, хтось збирається сюди їхати, можливо, хтось м-, когось знає, що можна якось це попутним грузом доставити, ну, е, щоб мінімалізувати затрати, е, питань не є. Тобто звертайтеся, я залишу номер у-, під відео в описі, там буде, е, номер моєї картки і номер, е, Вайбера. Дзвоните до мене, номер картки, то ми на неї збираємо і на, е, госпіталь. О, так що в нас на госпіталь залишиться завтра Віруській я дам три, три тисячі гривень, вона віднесе, е, Людмилі Іванівні, а ті решту грошей ми витратимо на доставку, е, кроватів з Італії, і якщо, ну, там залишаться кошти, дасть Бог, е, ми їх потратимо на речі, які потрібні, тому що хтось там писав, у хлопців і дівчат усе є. От, е, в деяких госпіталях є усе, в деяких є потреба в, е, таких речах гігієни, там шампуні, е, різні, е, ці, як вони там, тампончики, рукавички, е, пелюшки, ну такі речі. Простині і одіяло начебто вже запаслися. Так що, ну, така ситуація. Хто, можливо, там, е, має можливість і хоче до цього долучитися, можете мені написати Viber, я перезвоню, обговоримо, можливо, хтось хоче ціленаправлено комусь особисто там передати із, е, тих хлопців і дівчат, куди їздить, е, Вікторія, е, ну, вона їздить раз у дві неділі, їздить на передову і передаємо посилки хлопцям і дівчатам. Ну, а в мене на даний момент зараз неділя, приїхав до мене мій товариш Олександр, електрик, який боїться висоти, порте мій вихідний, так як у нього нема вихідних, і так як нам прийшла двісті шістдесята голова, переробляємо гранулятор. Так що працюємо і, можливо, зазніму коротеньке відео. Так, щось з паузи не зняв. Так, тут у нас Таранчук загуляв. Ну, може, завтра подивимося, попробуємо спарувати ще цю дівчинку. Різати у нас є кого. Тут ось двоє. Ці дівчата на підході. І там у нас два кабана є. Ну, а тут у нас ось війна без правил, е, за життя. Тобто сосків хватає, смокчуть, дама наша годує, апетит не в дугу. Сьогодні також ще прокололи ми Антибіотик її, получається, четвертий день. Ну, начебто і вже у нас температура сьогодні вже рівно тридцять вісім і п'ять. Вавочку зараз забризкаємо з вами. О. О, так. От. тридцять вісім і п'ять, начебто все нормально. Вчора малим поросятам пробував давати вже сухе молоко. Розвожу, є замінник цільного молока в Стандарт Агро для поросят від нуля. Тобто можна давати з першого дня життя, якщо не доведи Господь, ма-, мамка не, е, ну, якісь сталися причини чи проблеми. Капуська веде себе більш-менш активно, встає, гуляє, але їсти толком не хоче. Таке яєчко там з'їсть туди-сюди, він потягається, все нормально. Температури немає, будемо надіятися, що все буде добре. Всі щось воно воюють, ну що вам же ж там хватає, бичок ти такий здоровий, а? Крикливий, таке мале, таке крикливе. Так що з свинкою все добре, ну, от, все нормальок, а то там говорили, що я назву погану придумав. Да, вона, я маю на увазі, що відмучилася в тому плані, що вже немає, ну чого ви то таке робите? Ось оцей смокче дві, два соска, на ось цього смокче, держи, успокойся. Ні, йому ж треба іменно той. Ну, так воно і є, є така проблема. Поросята всі в нормі, кількість збереження сто процентів. Так що, друзі, мабуть, зараз бігаємо, ще зважимо бройлера для тих, хто цікаво, тому що е, багато підписників там мені писали, що хочуть же ж подивитися е, вагу, яка на сьогоднішній день. Я навіть не знаю, яке сьогодні число. Е, брали ми їх, не пам'ятаю, другого числа, так як тридцять першого було їм двадцять один день, розпочалася продажа, але ми брали трішки пізніше. Якщо тридцять першого був двадцять перший день, то вони посаджені десятого. Тобто від, відштовхнутися від дня посадки, тобто з десятого числа, і треба було подивитися, який сьогодні день, але я не знаю. Реально, я не знаю, яке сьогодні число. Отак засмикаєшся, забігаєшся, знаєш, що сьогодні неділя, у когось вихідний. Так що зараз візьмемо ваги, бігеньке це все діло зазважимо, відрапортуюся, як ростуть і як воно, що відбувається. Так що ваги наші все на базі, зараз забираємо і погнали. Що ти? Привіт. Привіт, моя мазуха. Мазуха від слова мазана. Багато бабусь своїх внучків кажуть мазун, мазун. Ну, то я кажу на неї мазуха. Мазуха наша вагітна. Чекаємо поросят. Ну і отакі наші бройлера. Також кочегаримо, підтоплюємо, підтрусили тирси зранку. Ну, я думаю, на днях будемо зрізати слой під поїлками, зробимо дезінфекцію і притрусимо свіжою. Ну, а так поки трусимо поверху. Так що зараз ставимо ваги і важимо. Ну що, друзі, ваги наші поставили. Нолики у нас є.
Тут також у нас буржуєчка працює. Треба, щоб повітря було не таке вологе, щоб не забирався конденсат. Ну, але зараз відео не про це. Годуємо комбікормом, так як і працювали далі. На даний момент вміст соєвої макухи двадцять, соняшника сім, вітамінна база два і п'ять, трикальцій півтора і пшениця і кукурудза. Ну, можна п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто пробували ми це все діло робити. Так що зараз беремо валерчика. Ось такий чималий валерчик. О, можна вже і на юшку було б і зарізати. Що ми маємо? Ми маємо на даний момент три двісті. А ну йди сюди. Тихо, тихо, тихо. три двісті. Ну, а як двох зразу, то вийшло шість. А ну цього йди. Тихо, тихо, шість. Тихо. Тепер ми три і маємо дев'ять. Тобто середня вага общого у нас виходить три кілограма. А ну ще одненько візьмемо. Вон якийсь надутий. Тихо, чотири штучки, тихо, чотири штучки маємо дванадцять двісті. Ну, все одно три кіла середня у нас є. Так що, ну, начебто непоганий результат, але не знаю, який у нас е, сьогодні число для того, щоб сказати, який, який сьогодні день. Але я думаю, кожен може відштовхнутися. десятого числа була посадка. От. І скільки їм днів. Ми брали після двадцять першого дня. Іменно на двадцять перший не, у мене не вийшло. Їжа в волю, вода в волю. Е, на стіл глибокий. Вичищаємо вже після того повністю, як виростають. Ну, я думаю, що на цьому буду завершувати, буду бігти далі. Може, зазніму відео, як Санька робить гранулятор. О, тому що не виходить, в мене знаходиться в трьох місцях разом. Ще треба зараз бігенько побігти розкрутити Лесі Петрівні автоклав. Вчора робила кров'янку, сьогодні буде робити кашу для хлопців. Так що на цьому все. Е, хто там просив по бройлеру, відео я зняв. Е, так що, друзі, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Усім пока-пока.